Котики, спите, дивіться, про спите все цікаве. Рукавиці механікс. Літня модель. Колір койот. Сітка. багатошарова, дихаюча, еластична. Манжет на ліпучці, петля для кріплення на карабін, укріплена долоня, пальчики для сенсора або чогось ще, де не треба, щоб були слизькі, треба, щоб добре відчувало. Еластична вставка між пальчиків. Ззовні захист еластичний та досить щільний, Дихається. Та дуже зручні.